Як правильно визначити ізношеність ременя варіатора скутера? Як прийнято, <clears throat> слід вважати тільки ширину, тому що немає вже максимальної швидкості туди-сюди. Але в даному відео тут, в даному даже прикладі, і для мене це наука, що воно відповідає багато із-за чого. Коли ремінь старий, це даний випадок на Majesty 400 кубова, це скутер давно в мене обслуговується, близький знайомий, хороша людина. Ну, у нього почалося там проблеми, зараз я розкажу, про що я. І коли обслуговувався він, ну, заміна фільтрів, маслів, там, звісно, чистка варіаторної групи, то замірявся ремінь і дивився, не було нічого критичного, по ньому є, звісно, мікротріщини такі, але хто знає, що це за ремні на таких стоять, то вони бігають, якщо він не буксує, якщо він не торочиться нічого з нього і вистачає максимальної швидкості, то немає смисла давати <clears throat> навіть там майже 100 доларів, хоча там і вище, тому що це все, що дешевше, то вже не бігає за ремінь, ну, бо тому що це копійка. Але проблема почалася через нього, потім от набивало між сцепою, між феродо і колоколом. Колокол в допустимій нормі, сцепа взагалі хороші, і набивалось мікрочастинки з кожним часом все частіше набивалося і неправильно йшло в зацеп саме феродо об колокол. І при рушанні між ними оці мікрочастинки набивалися, і воно дик-дик-дик-дик скакало. Коли він вже набрав, коли він вже в зацепі, то так. Ну і та біда починалася все частіше і частіше. Добряче глянувши, ізучився, що це за частіше і звідки вони летять. До речі, вже замінили і фільтр йому, оцей, що йде на варіаторі. До речі, десь він десь тут. Це повітряні два. Ну, він також не вічний, але пилюка, скажу, вона тільки зжирає. А на роботу самої сцепи грає оця от біда. <clears throat> Ну, коли вже приїхав новий, я от про що я розкажу зараз, тому що мірялось 30 з половиною він має мати. Ну, нехай буде обнулено отак от. Да? Ну, майже. Мірялось поверхні, так як на всіх ременях стандартних міряється ось тут. От. Ну, поверху так от. Коли міряєш поверхню, на верхньому зубці 29,15. Цей міряємо на верхньому 30,65. Ну, 30 з половиною. Це його розмір, тому що це новий. Але коли він приїхав, я подивився конструкція, <laughs> що зуби, де внизу канавочка і вверху, вони рівні, а тут з'їжджені. Тобто робочий процес, самий, робоча частина от нижче. І тобто міряти отак от неправильно. І коли ми вже заміряли його Ось тут 27, 34, 35, так і було. Sorry. А ось тут, в такій же частині, на 3 мм, на 3 мм менше. Тобто він і в ширину вже <coughs> критично, критично зношений. Але ще б їхав, якщо б. Ну, в принципі, якщо ви <coughs> їздите і вмієте самі, не маєте, тобто можливість і час розкрутити самі час від часу, почистити його, то в принципі можна їздити, але це вже не до доброго і, в принципі, робота всієї варіаторної системи буде неправильна. Так що слідкуємо, кого ресурсна вже техніка давно їздила, непогано було б замінити на щось свіженьке.